Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Ворона та її діти». Слухайте уважно. Жила собі ворона, і мала вона троє молодих воронят, які ще самостійно не могли літати. Подумала собі ворона: а ну я їх випробую. Яке з моїх дітей найсправедливіше та чесне? Та й каже вона до них: діти, ми на цім дереві не втримаємося, бо завтра дерево хоче господар зрубати. Сьогодні його намітив на зрубку. Тому я вас мушу попереносити на друге місце, он там, за той широкий ліс. Ворона взяла найстарше вороня і несе. Посеред лісу та й питає: синку, чи будеш ти мене годувати на старі літа, як я тебе? Чи будеш так годувати і переносити де треба, як я тебе переношу? А воронятко відповідає: ой, чому ж ні? Буду, звичайно, мамусю. А ворона та й впустила його посеред лісу, так і не долетівши з ним до нового місця. І повернулася подруге, та й так само його впустила, бо й середуще воронятко так обіцяло, як перше, а вона знає, що то пусті обіцянки. Вертається та ворона за третім, наймолодшим сином, і питається і його так, як тих двох, що вже залишились в лісі наодинці. А третій син каже: ненько, я не можу вам цього обіцяти, бо і я буду мати тоді такі самі діти, як і ви, і буду змушений їх так само годувати, як ви нас годуєте, тому не хочу вам зараз нічого обіцяти. Тоді ворона сказала: один ти, вірна і справедлива моя дитина, ти правду сказав. Тоді я тебе перенесу і буду надалі тебе доглядати. А твоїх братів я залишила посеред лісу за те, що брехали мені, обіцяли, що будуть мене так на старість годувати, як я їх годувала.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму-розуму. До побачення!